Виставив Валерій Куценко, головний тренер команди «Гірник-Спорт» на цей матч із Маріуполем у гостях. Одразу скажу, що такі футболісти, як, приміром, Дмитрієв, Шептіцький, Черткоєв, Орнат. От так, дивіться, почав Маріуполь. Ось так Маріуполь розпочав. Поки я говорив про тих гравців, які не вийшли у складі «Гірника-Спорт», як вже на першій же хвилині, по-моєму, на п'ятнадцятій секунді відзначається Маріуполь після першої ж атаки лівим флангом. І у нас рахунок відкрито, швидкий гол. По-моєму, це найшвидший гол у цьому сезоні.
Сіні. А, головний тренер команди Куценко Валерій, тренери команди Кобзар Віталій, Стойко Дмитро, адміністратор команди.
Але давайте подивимося зараз. От іще один момент, і другий м'яч влітає в сітку. Ого! Нічого собі, я, чесно кажучи, такого ще не бачив. Щоб в самому дебюті і команди і трьох хвилин не зіграли, а рахунок у нашому матчі вже був два нуль на користь Маріуполя. Це тільки кінець другої хвилини, навіть не почалася третя хвилина, кінець другої хвилини, і рахунок у нашій зустрічі стає два нуль. От якраз на повторі ми бачимо цей забитий м'яч. А от і удар по воротах. Ну що, це перша спроба. Перша спроба команди у червоній формі. Ну, бачите, так все-таки буває, що сьогодні якраз дублем одразу ж визначився Ілля Зубко. Він сьогодні на позиції лівого інсайда вийшов. А от якраз ще один момент щойно був у Маріуполя. Так, була їхня щойно атака і була можливість. Ефіонг Нсіні збирається пробивати. Ну що, Нсіні, так, він і буде бити. І є його удар, поперечка! Рятує ворота Маріуполя. Ну от ще раз дивимося якраз повтор цього штрафного. Найцікавіше на початку. Але я впевнений, що в нас ще мають бути голи, я думаю. От якраз розіграш штрафного. І можна бити навіть лівий удар з розвороту був, і це знову був Ілля Зубков. Ну і влучив він у гравця «Гірника Спорт». М'яч вийшов за межі штрафного майданчика.
Розіграли. І небезпечно було щойно. Розіграли кутовий і навіть до удару тут справа дійшла. Але тим не менш, ось дивимося, цей момент такий був простріл. І навіть дійшов м'яч. Ну а тут уже у грі воротар. Так, з лівого флангу був відданий пас, але не зумів дотягнутися футболіст Гірника Спорт і вийшов вчасно з воріт Ілля Караващенко. Чисте перехоплення. Так, Пасєвкін віддає у центральну зону. Богдан Гора і лівою ногою Гора б'є м'яч у сітці. Ви знаєте, все-таки, напевно, не випадково я переплутав, сказавши, що дубль забив Гора. Гора вже теж визначається. вісімдесят дев'ятий номер все-таки гол на його рахунку. Рахунок нашого матчу на тридцять дев'ятій хвилині стає два один. От так. Ну, от у нас виходить, що навпаки дев'ять вісім, тобто дев'яносто восьмий Зубков забив два за Маріуполь, а тут навпаки вісім дев'ять. От якраз на повторі бачимо. І це вже відповідь Маріуполя після перехоплення. Ні, на жаль, тут прокинувши м'яч, невдало це зробив Тепляков. І Олег Красноперов тут йому кілька міцних слів сказав за цю помилку. І ще один удар. І м'яч у сітці! Нічого собі! два два! Ось так! Ого, буває навіть і таке. Якщо перша друга у нас була на користь Маріуполя, то тут перед самою кінцівкою, ну, в кінцівка першого тайму забиває Гора знову. А там забив Зубков, ну і гравець Маріуполя.
На сорок п'ятій хвилині м'яч у ворота команди.
А Гора все-таки свої два м'ячі забив. Але дивіться, що у нас перший не завершився. І це пас вперед на Ефіонга. Як же натхненно після двох забитих м'ячів грає Гірник Спорт. Ефіонг, ой-ой-ой, в стійку влучає із дуже гострого кута. А ми дивимося повтор з цього моменту, коли Ефіонг, схоже, що дійсно бив по воротах. Непогано. Нсіні. І він, дивіться, який пас робить! Вийшов воротар за межі воротарського. І на долю секунд все ж таки зумів він випередити Тузенка. Аж майже повернувшись у воротарську зону, головою вибив на кутовий гравець Маріуполя. Момент був щойно, і це навіть удар по воротах. Від газону м'яч ударився і полетів у дев'яточку, але там готовий був прийняти голкіпер. Швидко кинув у гру. І дивіться, яка відповідь у Гірника Спорт. Ефіонг віддав пас! Ай, не зумів обробити Тузенко. Ефіонг же класно йому передачу віддав у штрафну зону по центру. Але Тузенко із зупинкою м'яча виникли проблеми. З легкістю там забрав, швидко вкинув, і атака була у відповідь. Хороша атака була, але Тузенко трошки там схибив. Втім, продовжується а, після вкидання за бокової лінії з правого флангу атака у Гірника Спорт. Ефіонг все-таки зумів пас віддати. Є удар по воротах і м'яч у сітці! два три! Навіть так уже рахунок стає. Нічого собі, забиває Андрій Романенко, двадцять сьомий номер, фланговий захисник Гірника Спорт. З правого флангу. Ось дивіться, цей прохід, пас на Ефіонга, а Ефіонг ось так назад.
На шістдесят першій хвилині м'яч у ворота команди Маріуполь забив.
Відгукнутися Мачевінський. Ну от, можливо, зараз Харжевський вже підключається по правому флангу. Проходить Харжевський. Ой-ой-ой! Дивіться, як дістав воротар все-таки. Ну от поки у нас пауза, дивимося повтори, які от якраз були кілька хвилин тому.
Сьомого номера Андрія Романенка на поле вийшов номер сімдесят сім Шептицький Максим.
Із запасними до своєї технічної зони. Своєї команди я маю на увазі. Здалеку є удар. Все-таки відкотив там Биковський під удар Гошкодері. Два гравці, які вийшли на заміну. У центр віддає. Там Тузенко неточна передача. І перехоплення у Маріуполя може бути через центр. Харжевський праворуч. Він віддає цей пас на Биковського. Биковський. Ну, що зробить Ігор? Биковський шукає зону, буде бити! Так, він б'є. Так трошки викручував на виконання, але виконання не вийшло у нього. Лівою ногою далеко від стійки пролетів м'яч. Поспішає. А у нас друга компенсована завершується. І ще чотири. Ну, ось так уже на банальні навіси справа у нас сунулася. Простріли, навіси. І дійшла справа. Є удар головою! Головою, ногою, лівою ногою. Ногою, але із кута зумів витягнути воротар. Для вас це матч зі стадіону «Колос» у місті Бориспіль коментував Олександр Тенгаєв. Друзі, я, як завжди, вам бажаю перемог та успіху. Дякую колегам за роботу в трансляції. До зустрічі в прямому ефірі.